Гетьман. Якість загартована часом.
Який наступний крок у переговорах щодо Росії та України після минулого тижня? Ми говорили з президентом Путіним, і ми говорили з українським керівництвом, включно з президентом Зеленським. Я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не ознайомився з пропозицією на момент декількох годин тому. Його людям вона подобається, а йому – ні, Росії вона підходить. Росія, думаю, воліла би мати всю країну цілком, якщо вже на те пішло. Але, гадаю, Росію ця пропозиція влаштовує. А от щодо Зеленського я не певен, його людям подобається ця пропозиція, але він її ще не читав. Колись ви мені це поясните, Джефе. У мене немає відповіді.
Трамп заявив, що він розчарований тим, що Зеленський досі не ознайомився з мирною пропозицією. Президент Трамп, відповідаючи на питання про подальші кроки у переговорах між Росією та Україною, зазначив, що американська сторона спілкувалася і з Путіним, і з українським керівництвом, зокрема з президентом Володимиром Зеленським. І, за його словами, станом на кілька годин тому, як вчора сказав Трамп, Зеленський ще не читав запропонований план і сказав наступне, цитую. Його команді пропозиція подобається, але він її ще не читав. Росія ж навпаки цілком згодна. Росія, знаєте, мабуть, воліла б мати всю країну, якщо чесно, але Росія, як я розумію, не заперечує. А от чи влаштовує це Зеленського, я не впевнений. Його команді пропозиція дуже подобається, але він цього ще не прочитав, сказав Трамп. На жаль, з чим конкретно згодна Росія і що саме Зеленський не читав, Трамп не уточнив. Це така поверхнева історія, коли Трамп говорить про все, але конкретики немає. І тут ми спостерігаємо з вами, пане Олеже, публічний акцент не на суті пропозиції, а на тому, що Зеленський нібито не читав документ. Це створює враження, начебто відповідальність за темп переговорів лежить на українській стороні. І хоча саме Сполучені Штати Америки не презентують жодних конкретних параметрів плану публічно. Тому тут правильно розумію, що Трамп робить вигляд і демонструє таким чином свою позицію, що м'яч на стороні України. Хоча, ну, це не так. Ми вже сказали про все, про свою позицію, і з нами зрозуміло. А в цьому винна Російська Федерація. Це очевидні якісь речі, які розуміють в Європі і весь цивілізований світ, але, напевно, що не Трамп.
Це дуже дивно чути від Трампа, який пропонував нам 28-пунктний план, і його він при цьому не читав.
І йому просто сказали, що є, і він сказав: ну давайте, давайте, робіть. Тому, можливо, це так перекидання себе деякої відповідальності на інших. Але якщо серйозно, то, знову ж таки, я повторюсь, я був впевнений в тому, що зараз невісткою будемо ми, і ми будемо винні в цій ситуації. Ну, маю на увазі з точки зору Трампа, тому що він знов незадоволений. У нього це задоволений, незадоволений, подобається, не подобається, друг, брат, там і так далі. Це ж він використовує то до нас, то до росіян, то до нас, то до росіян. Тобто ці гойдалки, вони, звісно, тригерять, але не дивують. І я дуже далекий від того, що президент України, коли спілкувався нещодавно з Вітковим і з Кушнером, да, він слухав в захваті, мабуть, записував собі в Молескін те, що йому розказував Вітков, начебто, про те, що була Полтавська битва і що в ній сталося, і хто там був гарний, хто поганий. Навряд чи про Полтавську битву говорили. Тобто 2 години, зважаючи на те, що спілкувалися однією мовою, тобто англійською, це дуже багато. Тобто Зеленський поінформований максимально про позицію. Я дуже сподіваюся, що один інший змогли донести до Зеленського ту позицію, яку вони почули в Москві, і свою теж. Да? Тепер до президента прилетять представники нашої делегації і зроблять доповідь про те, що не варто, як сказав президент, використовувати або спілкуватися про це через засоби зв'язку. Да? Тобто це теж один компонент, який президенту потрібен. На відміну від свого американського колеги, наш президент дуже глибоко, скажімо так, в цьому питанні, і йому потрібні певні концептуальні речі. Про те, що, наприклад, команді сподобалось, ну круто, що сподобалось. Тут же ж питання, знову ж таки, ну, мене Трамп дивує в тому сенсі, що він вважає, що так як в Росії у нас може президент, наприклад, вирішити долю всього народу самостійно або з командою. Ні. Там питання зараз, ті червоні лінії, які є проблемними, вони виходять за межі компетенції навіть президента України. Територіальні якісь поступки, що все, жоден політик в нашій країні, хотів би він цього, не хотів, він не може сам зробити. Але Трамп вважає, що він спілкується з гангстерами і бандитами, да, які там всі самі вирішують. Ну, це я в лапки беру, да, і от він думає, що Зеленський скаже, і в нас тут все так станеться, як вони домовилися там, ну, вдвох або втрьох. В Росії ж так можна, в Китаї так можна, ще десь можна. Ні, у нас демократична держава. Є свої проблеми, але у нас так це не полетить. Тому, звісно, що Трамп розчарований.
В тому сенсі, що в нього не виходить. А не може вийти те, що не гарно проговорено і прописано. Вітков, держсекретар Рубіо, знову ж таки, мабуть, у вас неодноразово цитував його, але мені подобається його підхід, який він тоді озвучив, що мирна угода може бути укладена тоді, або має бути прогрес, коли сторони чітко розуміють механізм встановлення припинення вогню, встановлення миру. І коли розуміють, що мають там спільні моменти, більшість там. Але ж ми бачимо, що у нас немає <laughs> спільної думки з Російською Федерацією. У нас вона протилежна, диаметральна. І тому 10 метрів, 15 сантиметрів, 100 кілометрів – це все тільки красиві слова, задоволені, незадоволені. Немає фіналізації думки, яка б була, скажімо так, прийнятна для однієї і для іншої сторони. Тому тут можна будь-які емоції, будь-які слова використовувати, але якщо віз не їде, то він не їде, його треба штовхати.
Пане Олеже, і немає фіналізації думки відносно заморожених російських активів. Іноземні ЗМІ пишуть, що Мерц має розповісти своїм колегам про позицію Бельгії щодо планів ЄС із використання заморожених російських активів після зустрічі з прем'єр-міністром країни Бартом де Вевером. І ми пам'ятаємо, що Європейська комісія в грудні, на початку грудня, оприлюднила довгоочікувану пропозицію щодо використання цих активів для забезпечення кредиту Україні. Мова йде про суму близько 210 мільярдів євро. І The Economist видання вказувало, що спочатку Україна може отримати 90 мільярдів євро, але в кінцевому підсумку, можливо, сума буде набагато більшою. Це рішення дозволить країні нам фінансувати уряд, військові дії протягом наступних кількох років. Наводяться дані, що без наданої допомоги Україна може залишитися без грошей вже в березні або квітні 26-го року, і це тривожний сигнал. Тому якою зараз ситуація, яким саме юридичним механізмом Єврокомісія може потенційно, реалістично використати заморожені російські активи, і які є пропозиції, які зараз лунають саме з Європейського Союзу і з конкретних європейських країн?
Я думаю, що достеменно ми не знаємо, які саме аргументи будуть використані для того, щоб вийти на хоч якийсь результат. Я не дуже глибоко в цій темі, тим більше там, де фінанси, там треба, щоб це було все чітко, юридично, грамотно сказано. Тому я бачу тільки те, що є бажання у тієї ж Німеччини переконати всіх партнерів в тому, щоб знайти, скажімо так, джерело фінансування для України. Оскільки це не тільки у нас критичний момент може настати там на початок весни, да? І в Росії теж це все просто, але це про безпеку Європи. І тому політики, які є відповідальними, вони так і працюють з Бельгією. Бельгія, як на мене, веде себе досить, досить, досить неадекватно ситуації. Вони думають про майбутнє, а в сьогоднішньому дні вони не бачать собі загрози, і це даремно, оскільки коли там прем'єр-міністр Бельгії розповідає про те, що йому там чи не персонально погрожують, та все. Питання ж в тому, що навіть якщо ти відступишся від того, що на тебе здійснюється тиск якимсь бандитом, умовно, да, то це не факт, що бандит після того, коли він там виграє, програє, він тебе покарає за те, що ти був в колективі тих, хто хотів у нього забрати гроші. На превеликий жаль, прем'єр-міністр Бельгії цього не усвідомлює. Тому я дуже сподіваюся, що механізми будуть знайдені, тому що про них натякають в основному, ну, по великому рахунку те, що я бачу, що є можливості або їх можна напрацювати ще в цьому році для того, щоб там 18 число, якщо не помиляюсь, дедлайн був озвучений, для того, щоб питання це вирішити. Чи вдасться це зробити? Це, до речі, іспит на дорослість Європи. Звісно, що вона не є монолітною, ні, є там і достойні країни, є і гидкі каченята, але я все-таки сподіваюся, що інстинкт самозбереження, він буде для європейців домінувати, а не інстинкт збагачення або інстинкт того, що великі завжди виграють і треба ховатися. Да? Ні. Тут треба ухвалювати, можливо, і непопулярні рішення, але їх треба, Європі це треба не менше, ніж нам.
Пане Олеже, і теж важливе питання, що стосується газу, адже Угорщина та Словаччина збираються звернутися до Європейського суду з метою оскарження плану Європейського Союзу щодо заборони імпорту російської нафти та газу. Повідомив про це в соцмережі міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Зокрема, Сіярто повідомив, що Угорщина та Словаччина можуть звернутися до суду вже наступного тижня, що не буде ухвалено даний план і конкретний дедлайн. Тому тут як цей позов, якщо він буде, а він ймовірно буде, може вплинути на загальну європейську стратегію поступового відмовлення від скасування все того, що стосується російських енергоресурсів, і взагалі про право вето тут.
Право вето ми з вами ж неодноразово бачили в пресі, як намагаються його обійти. Тобто йде мова про те, що все-таки, ну, дуже сподіваюся, що вийдуть на голосування кваліфікаційною більшістю, і це дозволить обійти оцих гидких каченят.
Позов, ну, звісно, що от в Угорщини і в Словаччини є великий плюс, що вони, ну, фактично не ховають своїх намірів, вони їх постійно озвучують. З одного боку це гарно, з іншого боку нам від цього не легше, але Єврокомісія до цього мала готуватися. Це ж не сталося так, що от ой, а ми про це не подумали. Я думаю, що про це подумали, є юристи. Я просто не готовий сказати, чи позов може призупинити це рішення. Тут я не готовий сказати, можливо, ні, можливо, так, це треба більш юристів спитати, але що цей процес буде не швидким, ну, будь-яка юридична тяганина, скажімо так, або змагання, так буде краще звучати, воно розтягнуто в часі. І тут зійдуться, скажімо, дві країни, які обслуговують не тільки свої інтереси російські, це теж буде один із елементів, який буде впливати на процес ухвалення рішення. Тому я сподіваюся, що Єврокомісія була готова до цього і, можливо, є такі запобіжні заходи, як там в позитивному сенсі щось пообіцяти, щоб вони зупинилися, або якісь кроки зробити, або є той вже батіг, який теж застосовувався неодноразово до того ж Орбана. Тому я вважаю, що це знов демонстрація підтримки Російської Федерації, бажання продовжувати заробляти на енергоресурсах, які йдуть з Росії, але ж і це виклик для Європейського Союзу. Досить вже терпіти такі наїзди з боку того ж Орбана, ну і Фіцо він в кампанії, да? Тому що це розгойдує корабель досить серйозно, і якщо цю хворобу не вилічити, а тут вже її треба лікувати не просто якоюсь терапією, треба застосовувати, мабуть, якісь хірургічні елементи, то це дуже негативно вплине на єдність Євросоюзу. Зараз і так всі структури європейські, такі союзні, да, вони то теж і НАТО, і Європейський Союз, вони перебувають в штормі. І для них, до речі, вони, може, і не звертають на це увагу, але мені здається, що одна і інша структура, про яку я сказав, вони зараз перебувають в історичному моменті, оскільки вони або вистоять, або будуть зруйновані такими ударами, як робить Орбан, і та й реалії б'ють дуже серйозно по єдності. Тому тут дуже серйозні ставки. Я сподіваюся, що Європейський Союз це усвідомлює і буде адекватно реагувати.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає Лондон, де зустрінеться з прем'єром Великої Британії Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини паном Мерцом. Про це пише The Independent. І до Лондона мають прибути зі Штатів наші переговорники пан Умєров та Гнатов.
Головні теми – це хід переговорів щодо мирного врегулювання, гарантії безпеки для України. Завтра, 9 грудня, Зеленський відвідає Італію для зустрічі із прем'єр-міністркою країни Джорджіо Мелоні. Тобто і в самому відеозверненні президент анонсував такий собі дипломатичне турне, яке є важливе для України. Тому ваші очікування, пане Олеже, на тлі того, що все ж таки не можемо ми вирішити це складне питання, знайти відповіді на це запитання щодо мирного плану, так званого, які обговорювалися і в Москві разом із Кушнером та Стівом Віткоффом. Ну і зараз на якому ми етапі та, відповідно, ваші думки щодо цього тижня, який має бути доволі насиченим.
Ну, в Україні немає простих тижнів, їх просто по визначенню не може бути, і цей тиждень не буде винятком. Тим більше на тлі заяв Трампа про те, що начебто наш президент не бачив цього плану або не хоче його бачити. Я думаю, що це досить такий неприємний сигнал, але він для мене є очікуваним, оскільки Трамп, він в таких складних ситуаціях завжди тисне на того, кого він вважає слабшим або менш успішним. Ну, Бог з ним, це його особиста думка, я так не вважаю про Україну. Вона бореться і буде далі боротися. І це факт. Але візит до Лондону на тлі таких заяв, він конче необхідний для того, щоб зібратися в сенсі психологічному, моральному, фізичному, яким завгодно, для того, щоб знайти все-таки ключик до Трампа, щоб він знову змінив платівку. Тому що зараз платівка ця мені нагадує, знаєте, якусь російську попсу, яка ні про що, але її слухають. Тому є політики, які можуть достукатися до Трампа. Наскільки, якщо не помиляюся, в цей період, коли наш президент летить у Лондон, міністр закордонних справ Британії летить в Сполучені Штати для зустрічі з держсекретарем, з дорослим в тій кімнаті, і це мені імпонує. Можливо, вдасться донести просту дуже думку, що у війну в Європі або велику проблему, таку катастрофічну, да, не можна вирішувати без Європи. Вона не може стояти за дужками і дивитися в вікно, як дві країни, Російська Федерація та Сполучені Штати, говорять про гроші, а навіть не про війну. І ділять гроші не тільки, ну, умовно, чужі гроші збираються ділити. Тому я вважаю, що Президент наш правильно робить, що робить, вибачте за тавтологію, такі візити, оскільки нам треба консолідувати навколо нас Європу. І не тільки словами. Слова – це теж дуже круто, ми їх почуємо і вони нам будуть приємні, але їх вже було забагато. Нам треба наступне, прагматично. Після цього візиту ми повинні або, ну не зразу, я розумію, що це тільки в фільмах буває, що результат зразу в наступному кадрі. У нас є задачі, мікрозадачі, є стратегічні задачі, є ті, які зараз допоможуть нам вижити. Це чи зможе Європа допомогти нам пережити цю зиму. І це дуже важливо в тому сенсі, що можливості, як на мене, у них є. Головне, щоб це рішення було ухвалене. Чому я так кажу? Оскільки на зиму всі, і друзі, і вороги, зробили ставку. Ставка дуже проста. Путін кине все, що в нього є, для того, щоб ми замерзли, щоб ми впали на коліна і погодились на все, що завгодно. В принципі, про це нам постійно говорять, що у вас буде найжорстокіша до вас зима, у вас з фінансами проблеми поки що, да, Європа не може вирішити, як це профінансувати Україну. Ви будете змушені слухати ззовні когось, да? Або Путіна, або Трампа, або кого завгодно. І це дуже серйозний виклик, в якому головним козирем є зима. Зима і поле бою. От нам треба, по великому рахунку, вижити в цю зиму і не дати можливості Путіну якихось перемог на полі бою, а після зими, ну плюс-мінус там березень, мабуть, він теж не дуже теплий місяць, але все одно. Тобто буде ситуація, як на мене, знову ж таки суб'єктивна оцінка, коли в Росії все теж буде не дуже гарно, тому що ми цю зиму їм теж не подаруємо. Як минулі зими, коли вони сиділи в теплі, в добрі дивилися по телевізору, як вбивають українців і вимагали вбити більше, да? Заморозити і так далі. Ну от в цю гру тепер ми граємо вдвох, і це теж буде тиснути на Путіна. Путін після зими теж не буде сильнішим. Тому він зараз себе дуже веде так нахабно, бравурно, тому що йому дозволили так себе вести. Його витягли як якусь паршиву моль із коробочки, і він перетворився, як не пам'ятаю, хто з зірок Фейсбука сказав, що Трамп перетворив пацюка на Павліна. Ну, Павлін так собі, з подертим хвостом, як показали фотографії в Індії, але він все-таки хорохориться. І тому нам головне зараз Вигравати цю зиму. Вона буде для нас, може, і моментом істини насправді. Були страшні зими, нас їх лякали, але ця зима, вона специфічна, оскільки всі намагаються досягнути якогось свого результату. І головне, щоб, наприклад, ми з Європою бігли в одну сторону, бажано тягли в ту сторону Сполучені Штати. І тоді у нас будуть якісь успіхи. Але віра в те, що кажуть, наприклад, Келлог або ще хтось, що там 10 метрів залишилося, ну, я не поділяю такого оптимізму.